Всім привіт, це Настя, і сьогодні ми продовжуємо, і я сподіваюся, дуже сподіваюся, що ми закінчуємо грати в гру The Coma два. А, порочні сестри, лиховісні сер- сестри, я вже забула, які вони, коротше, сестри, грати. А, грати дивимося. тринадцять п'ятдесят один, оце наш. Спортивна зала Сева. Спортивна зала Сева. Так, я пам'ятаю, що ми прийшли в спортивний зал, а, що ми там зустріли нашу... Забула, як її звуть. Реально забула. Ну, коротше, отут. Да, оцю от жінку. <laughs> Добрий день. Попри все, що ти думаєш, ми б'ємося на одному боці. Ти повинна знати, чого очікувати, перш ніж туди підеш. Чому я повинна довіряти твоїм словам? Не маю жодного наміру наражати Йонхо на небезпеку. Я не знала про плани мисливців стосовно Йонхо. Якщо сказане тобою правда, я виходжу з ордену негайно. Йонхо і мій друг також. Я ніколи не завдам йому школи. Школи, конечно, школи, да, шкоди. Я тут лише для одного – виконувати свій священний обов'язок захистити тебе, шаманесо. Коли я почула про смерть Янмі, то зрозуміла, що тебе Сумі бачила в дзеркалі Тхечо шістдесят років тому. Я можу розібратися з нав'язливими тінями. Якщо бажаєш зупинити лиховісну сестру, візьми мене із собою. Ну, скажімо, я тобі повірила. Далі що? Дістань місячний ладан з піхов. Лезо ніколи не затуплюється. Ти повинна знати, що це перший раз за сотні років воно побачило світло. Тепер очистимо лезо, використовуючи освячену воду. На щастя, у нас є. Отець Мінцу благословив сьогодні. Лий на лезо дуже обережно. Коли час прийде, не зволікай, бий у серце. Якщо хочеш щось питати, зараз саме час. Ну, давайте попитаємо її, давайте. Що? Спитати про дзеркало, дзеркало Тхечу, спитати про Пак Сумі і пані Сон, спитати про мисливців на духів, я готова. Так, давайте спитати про е, пані Сон і оце все. Ти мені сказала, що лиховісна сестра має певні незалагоджені відносини з родиною Сон. Це пов'язано якось із Пак Сумі? Сестра – особистісна тінь. Вона з'явилася внаслідок однієї особистої емоційної травми. Це емоції Пак Сумі. Сестра з'явилася, коли Сумі дізналася про смерть свого брата. Всупереч моїм сподіванням, вони утворили е, міцний, ні, ні, незламний зв'язок. Я змусила Сумі покинути її. У ніч крайнього червоного місяця я навіть прохала Сумі знищити сестру місячним ладаном. Коли сестра дізналася, то скаженіла від люті. Жодна з них не пробачила мені. Ми були вимушені залишити її тут, подалі від Сумі, оригіналу зі світу живих. Обурення і сила сестри зростали з кожним роком. Відмова Сумі діяти призвела до темної спадщини старшої школи себе, яку вона намагалася забути. Припускаю, що це лише на користь, що сестра спо... спотворила тінь пані Сон, адже вона улюблениця Сумі, її онука. Хай там як, нам потрібно завершити битву волі між цими лихими сестрами. Вони все ж таки лихі, окей.
Якщо чесно, мені не дуже цікаво про мисливців на духів. І про зеркало теж. Коротше, все, я готова. <laughs> Скільки тобі років? Я чесно була налякана тим, що бачила. Міно, певні речі мають лишатися в таємниці, а окрім того, не можна в панянки питати про вік. Рушаймо. Не буду прикрашати ситуацію, нас уб'ють заради успішного проведення ритуалу. Пам'ятай це і не зволікай. Ну, я так розумію, давайте ми, напевно, збережемося, а, щоб ми потім вже нам не прийшлося ще раз це перепитувати, знаєте. Все, побігли. У нас два здоров'я, ви що, здіваєтесь? Seriously? Так. Да, що та спортзал уже дуже цікавий став, знаєте? Ля, сидить наша королева, Йонхо, що та з ним не то. Молодець, Сехо, як і обіцяно, твоя душа буде вільною після цього ритуалу. Так, сестро, я готова виконати твої накази. Однак виявляється, що ти не завершив однієї важливої справи. І це ми. <laughs> Така дуже <laughs> незавершена справа. Що? Йонхо, що ти з ним зробила? Чому ти притягнув непрошених гостей у моє миле святилище? Тобі це просто так не минеться. Вона вже розпочала ритуал крові. Повітря стає отруйним. Якщо швидко чогось не зробимо, то всі загинемо. Дівчатка, ласкаво просимо на вечірку. Ви трішки забарилися, але не хвилюйтеся, я впевнена, що моя люба онука детально все розповість. Сехо, перекона... А. Сехо, переконайся, що нашим гостям покажуть щиру гостинність. Інакше угоду скасовано. Міно, моторошну лозу, що тримає Йонхо, можна прибрати, знищивши серцевину. Я відволікатиму її посіпак, а ти знайди, як звільнити його. Уперед. А, тобто... Вау, ніфіга собі. Я зможу розрізати її, то з... зупиню лиховісну сестру, поки не стало запізно. Морот... Фу, моторошна лоза оплітає все аж до другого поверху. Не прибравши коріння, я не зможу до Йонхо навіть дістатися не зможу. Так, що у нас тут є? Я думаю, а у нас нема грошей. У нас нема грошей. Я думаю, що можна виключити, да? Щоб нікого не палити. А, у нас є час, ніхрена собі. Добрий день. Куди ти зібралася, паскуднице? Побережи горло, твій ритуал сьогодні не пройде. Можливо, моя дівчинка і зайнята, але ти не захищена артефактом. Я власноруч вирву тобі серце за таку зухвалість. Серйозно? Так а що мені робити? Мені бігти назад?
Окей, біжимо. Давайте, все по новой, брат, давай. Раз. Пьем, идем. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, раз, раз. Ні, в смысле, я попала. А я и попала, собственно, нормально. Дивимося. Раз. Дивимося. А, ніхрена його тут нема. Він отут. Добрий день. І де нам взяти цей топорик? Я не бачила, де тут топорики продаються. <laughs> Де тут топорики є взагалі? Е, ну, це ми якби вже дивилися, що тут ніфіга нема. Тут, ні... тут закрито. Тут ніфіга нема. Ну тут же я все... А якого хрена тут щось є? Якщо його не було весь цей час. Обідно, це реально обідно. Раз, два, три, ідемо назад. Виключаємо фонарик. Ну, добрий день знову, ну. Ах ти ж мале надокучило щуреня. Ти не зупиниш ритуал крові. <laughs> Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Іди нахрен. Раз, раз, раз. Раз, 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 раз. <laughs> Все досить. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Ти що, до безконечності будеш, чи що? Та йди вже, раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Іди, я тобі говорю, пішла нафіг звідси. Раз, раз, раз. Що там у мене таке відчуття, що вона завісла. Раз, раз, раз. Походу, нам треба було на нижній поверх спуститися. От і все.
<laughs> А вона тупо застряла. У мене і час взагалі-то цей зупинився. Раз, раз, раз. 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 Ні, це вже багато. Добрий день, якась фігня, я побігла. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. І ще раз. Раз, два, раз. Встигла. Я встигла. Окей. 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 Ніхрена собі. Ой. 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 <laughs> Ой-ой. Ой-ой-ой. Добрий день. Серцевина корені відкрита, але захисна кора відновлюється. Має бути спосіб знищити цю штуку. Якийсь шифр нанесений на серцевину. Дахіон, добрий день.
다현아!
Дахіон? Як ти без мене взагалі уціліла тут? Не, не, це, не це шукаєш? Ви отримали другу частину шифру. У мене такий шифр є. Давай, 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 вісімдесят дев'ять секунд. О, ні, я до цього була не готова. Почекайте, є. Да я ж не знаю, що. Да я не знаю, що робити. Альо, я ж цей, я ж не подивилася. А як мені звідси вийти? Escape. О, знайшла, все, почекайте. Е, і, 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 і. Так час не йде, правильно ж? Не йде, все нормально. Е, для пакміни збільшити. Бумажка, срочно, бумажка. Бумажка, скільки у нас отверстий? Раз, два. Тут два отверстия. Три, чотири, п'ять, шість. Правильно, шість отверстий. Тут п'ять, їх повинно бути сім, тому що там було два. Сім. Значить, отут з піпкою і отут з піпкою. Ця піпка закрита. Потом раз, два. Раз, якщо правильно пам'ятаю. Закрите. Та не це закрите, дура, ти тупа, блін, не це закрите. Так, правильно, все, частина з шифру закрите. Ідемо. Е, раз.
Два, три, чотири. Все. В смислі, да я закрила, все правильно. Що робити? Є. А, може навпаки? Які тут були закриті? Так. Погано йому, да? <laughs> Воно вибухнуло. Коріння мертве, моторошна лоза всохла. Йонхо потрібно повністю змінити від пуль. Тьфу, від буль. Ти занадто довго була скалкою в оці, час припинати гру в кошки-мишки. Вона наближається до місця проведення ритуалу, потрібно бігти туди і допомогти Йонхо. А що час до сих пір іде? Ви що, серйозно? Ви серйозно? Я думала, що все, час не йде. А час іде ще як. Я прибігла. <laughs> Добрий день. О, Йонхо!
질서와 혼돈의 힘이 내게
Порядок і хаос, силами вашими я велю відчинитися брамі Омбри. Ти спізнилася, дівко.
애송아, 넌 늦었어. 이 녀석을 제물로 삼아 너희 세계로 가는 문을 열 것이다.
Твій друг буде чудовим вмістилищем, коли я увійду крізь двері до твого світу. Припини! Відпусти! Що відбувається? <laughs>
발버둥 치는 꼴이 꼭 잡아놓은 물고기가.
Ах, дивись, ти слабка, наче рибка на суші.
이 저주받은 용의 힘, 너희들은 그저 하찮은 존재들일 뿐이야.
Твоя жалюгідна слабка душа тут не має сили без твого клятого артефакту. О, червона луна. Йонхо! Йонхо прокинувся. Йонхо, відкривай очі свої.
자, 넌 여기서 한 발자국도 나갈 수 없어.
Нікуди ти не підеш. А, ні, це вона. Та бодай тобі, не втручайся. На тобі в серце. Паскуда, нормально. О, це моя прев'юшка. <laughs> Це моя прев'юшка. Чудово.
여, 영호야?
Йонхо!
영호야!
Йонхо! Ой, холодно мені стало. Це що, кінцева? Я думала, що ми нероздільні.
세상엔 꼭 함께해야만 하는 것들이 있는데 그건 그저 꿈이었을까?
Це все було просто сном? Думаю, ні. Так, не говоріть, що це все. Це не може бути все. А що інші будуть робити? Алло. <laughs> В смислі це все? Як це все? Це не може бути все, ви що? А де всі інші? Вони ж не померли. А так Йонхо все ж таки, я не зрозуміла, він прийшов чи не прийшов, чи що. Ну ладно. Напишіть в коментарях, як вам ця гра, бо мені дуже сподобалась. Вона дуже класна, я пам'ятаю ще першу частину. Ну, не те, щоб дуже, знаєте, пам'ятаю, але в принципі А, Боже, які арти красиві. І вона, по-моєму, така сама крута, як і ця, в принципі. А, ну, а вже ж, я думаю, що після другої частини вже якось дивно грати в першу, так? Тому я не буду в неї грати. Але сам факт, оця мені дуже зайшла. Мальовка красива, арти красиві, комікси красиві. Що ж, неочікувано мене ще раз побачити. А прикол в тому, а, що у когось не записалася кінцівочка гри. Тобто те, що ми побачили субтитри, це взагалі-то не все було. <laughs> А, тому зараз я перепройду, знову ж таки, цей моментик, і ми з вами подивимося кінцівочку разом ще раз. А, я, звісно, її вже бачила, і тому е, мої емоції будуть, мабуть, не такі, але маємо, що маємо. І зараз у нас там після субтитрів є ще кат-сцена, яку е, я побачила, а ви ні. А, одразу говорю, що це у нас альтернативна кінцівка, тобто на хорошу ми не пройшли. Але я вважаю, що вона теж непогана. Так.
길세호? 요즘 학교 안 나오던데?
Сехо? Щось давненько його не було. Да, давненько. <laughs> Він залишився там. Логічно, він просто зник, тому що зникла лиховісна сестра, а він був її підданим, якщо так можна сказати. Потім, знову ж таки.
미나야, 요즘 걱정이 많아 보이는데 오늘 수업 끝나고 상담을 했으면 싶어서.
Я знаю, що в тебе важко на душі, Міно. Зустрінься зі мною після уроків.
상담 좀. 미나야. <laughs>
А, я вже почитала трошки. Чия ж це рука? <laughs> Я то вже знаю. Це у нас Дахьон.
박민아! 어젠 내가 미안해.
Міно, агов, щодо вчорашнього, без образ, так?
내가 조금 예민했었나 봐.
Почнімо все заново.
오늘도 그럼 잘 지내보자.
Блін, мені подобається їхня форма. Вона прикольна. Да, вона реально прикольна. <laughs> Тобто ми з Дахьон залишилися подругами, ну вона не знає нічого про те, що було е, цієї страшної ночі. А, так, це у нас лікарня.
미안해.
Мені прикро, ми зробили все, що могли.
우리도 정말 많이 노력했는데.
Тобто нашого Йонхо, Йонхо не врятували. Хоча для мене була загадка, чому. <laughs> Але я так розумію, що в принципі ритуал, типу, практично був завершений. І, мабуть, так, його, типу, вбило чи цим ритуалом, чи щось таке, я не знаю. Красивий видок у нас тут є. І що ж тут буде? <laughs> А, боже, строю загадки, де їх там нема. Це у нас могила, могила Йонхо. А це, не повірите, Єсоль, Єсоль. Скільки їй вже років? Як вона взагалі прийшла туди-сюди?
영호야, 이제 어떻게 해야 되니?
Йонхо, що ж мені робити далі?
Ну, блін, Єсоль, звісно, в житті ще красивіша, ніж в комі. <laughs> Ай, і от тепер The Coma два, порочні сестри, і це вже кінцівка. А, до речі, я не знаю, чому тут дві улипки, типу, це пані Сон, напевно, а це інша там, ну, та наша лиховісна сестра. О, а я вже за це забула. І, до речі, цього я не зрозуміла, хто там що був. А якщо ви знаєте, то поясніть, будь ласка, а, є у нас тут якийсь е, офіс головного там боса, да, офіс боса, скажімо так. І от, інформацію, яку ви прохали, пані, усе тут. Я взагалі не зрозуміла, про кого це. Яка інформація, хто прохав? Звіт про трагедію кривавого місяця. Якщо ви знаєте, якщо ви знаєте, може, якісь там джерела, е, знаєте, надійні, де це написано, то поясніть, будь ласка, тому що я не зрозуміла, хто це. Я вже думала, може, це лиховісна сестра якось все ж таки прийшла, або це ота, як її, Паксуміця. Не знаю, у нас є цікавинки. У нас є цікавинки, і це все, що ми відкрили. Сходження червоного місяця. Розпочніть гру. А, мисливці на духів. Ви зустріли всіх мисливців на духів. До речі, я не розумію, хто оце. <laughs> Ну, це Єсоль. Це е, цей Мінс... Отець Мінсу. Це Шаманеса. Це наш е, цей англічанин. <laughs> А хто це, я що-то не розумію. Окей. Е, хан Єсоль. Ви зустріли Єсоль у відділенні поліції. Мешканці коми. Ви поговорили з писарем. Блін, давайте це встановимо як тло. Потім почитаємо. Окей, а, темна сон. Ви зустріли темну сон. Пан Токебі, ви придбали плазматонік. Піймати за читанням. Ми не відкрили. Я навіть не знаю, кого там можна було піймати за читанням. Лиховісна сестра. Виконане перше завдання Дахьон. Лі Дахьон. Виконане друге завдання Дахьон. Так, <laughs> мишка не їде. А, Мьонкіль, шкільний забіяка. Виконане третє завдання е, Дахьон. Не переслідуй мене, страховисько. Утекти від переслідування. Потяг відходить. Ви скористалися протигазом. А, а у нас же там були ще, да. Ми могли зробити... А, протигаз ми зробили. Також ми могли зробити а, якусь пастку. І ще, по-моєму, чи то з машинкою якийсь моторчик, типу як якраз, напевно, утекти від переслідування, це з моторчиком, а не переслідуй мене, страховисько, те, це те ще перша. Ще перша, але не факт. Ідіть за кров'ю. Це я взагалі не знаю, де ми таке пропустили. Крізь дзеркало. Ви потрапили в кому.
А, старша школа Сева. Ви втекли зі школи. До речі, я не розумію, звідки тут такі анімації, типу, ну бачите? <laughs> Ще якийсь фільм є по цьому, чи що? Відділення поліції Сонцен. Ви втекли з відділення поліції. Ринок Токебі. Ви вилікували Єсоль. Станція метро Сонцен. Ви втекли зі станції метро Сонцен. Лікарня Сева. Ви втекли з лікарні Сева. Спортивна зала. Ви увійшли до спортивної зали. Готуйтеся до найгіршого, але сподівайтеся на краще. Це наша кінцівочка, яку ми не відкрили. Одинокий захід сонця. Ви досягли кінцівки Б. А, давайте тепер подивимося, хто тут у нас є. А, ну, ми якби не можемо тут прям подивитися, подивитися. Але є у нас оці от е, чудові... А, в школі іде? Х З Д. А це у нас в поліцейському відділку і лікарні. Я навіть не бачила, що вони різні взагалі. Прикол. І в школі, і в маркеті вони різні. Бачите, отут от люди ці. Subway Station теж різні. Police, взагалі поліцейський, та? Оце прикол. А я реально цього не бачила, що вони різні. Я тепер піду передивлятися, мабуть, свої відео, тому що я таке не бачила. А тут що написано? Не знаю, я взагалі такого не бачила. І оце я не бачила. Що це таке? Ну, це у нас е, мужик якийсь, шістдесяті, сімдесяті, поліцейський, е, поліцейський відділок, е, чувак якийсь за записником стояв. Це ті, що на нас падали. Це я не можу зрозуміти, бо закрито. Ну, коротше, таке. Таке у нас є. А, я намагалася перепройти, але для того, коротше, може я скачаю десь, якщо я знайду збереження, збереження цієї, цієї гри, щоб ми могли подивитися, ну, взагалі-то хорошу кінцівку. Тому що я там трошки перепройшла. Там треба було в Янмі забрати благовонія. Коли вона померла, там є благовонія на ній лежали. Тоді б не помер Шанс. І я так розумію, що він би нам якось допоміг. І тоді б Йонхо вижив і все таке. Але, а, знаєте, Йонхо довго пробув в комі. І який сенс було його діставати звідти? Я особливо, особливо не бачу в ньому сенсу. Але, <laughs> окей, ми могли його врятувати, <laughs> скажімо так. Але я, я вважаю, що це доволі нормальна кінцівка. Тому навіть не знаю, чи буду я шукати, чи буду я проходити ще раз. Проходити точно ні, тому що ви бачите, скільки це часу зайняло. Це яка? Десята серія, фінал. Тобто, ну, доволі таки багато. А, тому <laughs> всім дякую за увагу і всім до нових зустрічей. Па-па!